Подарувати дітям родинне тепло. У Миколаєві відкрили новий дитячий будинок сімейного типу. Родина Віри та Олександра Кожушко раніше виховувала трьох прийомних дітей у Бериславі на Херсонщині. Однак через війну була змушена переїхати до Миколаєва. Тут подружжя не лише відновило звичне життя, а й зважилося на ще один крок – розширити свою родину та створити дитячий будинок сімейного типу, аби дати шанс на любов і турботу ще шістьом дітям.
Цього року ми відкрили ще один будинок сімейного типу для дітей, які позбавлені батьківського піклування. І ми знаходимося в будинку Віри і Олександра Кожушків, на виховання яких дев'ятеро дітей, які вкладають свою душу і серце саме в виховання. Ми сьогодні пересвідчились в тому, що троє найстарших є відмінницями у навчанні, навчаються в медичному коледжі і в дев'ятому класі. Інші ще маленькі, але виховуються і дуже радісні, веселі, моторні, і це дуже радує.
Заступник міського голови наголошує, головне завдання міста, щоб діти, які залишилися без батьківського піклування, зростали саме у сімейних формах виховання, серед любові й турботи. Саме тому за кошти державної субвенції та співфінансування з бюджету Миколаївської громади родині Кожушко придбали затишний будинок. Тепер у новій оселі панує тепла домашня атмосфера. Сім'я облаштовується, вчить молодших шістьох дітей сімейним правилам і поступово створює свій спільний ритм життя.
Ви знаєте, комунікація наладилася з першого дня. Діти попали в сім'ю, вони побачили краще, і все було добре. Проблем таких немає, там, щоб, ну, що щось таке, знаєте, це все добре. Страшного нема нічого, треба працювати просто. І багато працювати, бо це діти, їх треба навчати, їх треба доглядати. Ну, все, що зв'язано з дітьми, це дуже тяжко. Але ж, ну, ми живемо раді цього.
Завдяки підтримці міської влади, фундації Олени Зеленської, ЮНІСЕФ та інших благодійників будинок облаштували всім необхідним. Діти мають комфортні умови, простір для навчання і дозвілля і, найголовніше, теплу і люблячу родину, у якій можуть зростати та відчувати себе вдома.
Для таких родин, які дійсно бажають відкрити серце дітям, ми створюємо всі необхідні умови і підтримку з усіх боків. Тобто і з місцевого бюджету надається матеріальна підтримка, і з боку громадських організацій також дуже велика підтримка. Тому ми дуже потребуємо таких сім'ї, які готові відкрити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу.
Тож у Миколаївській міськраді запрошують сім'ї, готові відкрити свої серця для малечі, яка потребує підтримки, звертатися до найближчої служби у справах дітей за місцем проживання. Там вам нададуть повну консультацію щодо різних форм виховання та механізмів їхньої реалізації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.